Болючі спогади про війну не на своїй землі ніколи не полишать воїнів-інтернаціоналістів. Від дня виводу радянських військ з території Афганістану пройшло 25 років. Багато не повернулося додому мужніх чоловіків. Та й не всі, хто повернувся, змогли твердо стати на землю. Назавжди травмовані жахами неоголошеної війни. Херсонський союз ветеранів Афгану разом із обласним управлінням пенітенціарної служби традиційно з нагоди визначної дати відвідали засуджених у колонії номер 90, які у свій час проходили службу в гарячих точках Афганістану. Начальник управління ДПТСУ в Херсонській області генерал-майор Володимир Пінькас привітав засуджених та висловив сподівання на те, що подальший їх життєвий шлях стане кращим та світлішим.
25 лет вывода советских войск с Афганистана. В 90-й колонии, где мы сегодня находимся, отбывает срок наказания три человека, которые выполняли свой интернациональный долг в Афганистане. Вы знаете, вот они сегодня встретились, как по словам руководителя, возникло взаимопонимание. Они показывали предметы, которые использовались в Афганистане, они показывали там всевозможные там головные уборы, которые носили и так далее. И вот эти три человека, которые служили там, а сейчас отбывают срок наказания, вот вы знаете, говорит, глаза у ребят, они вспомнили ту молодость свою, которая была. Очевидно, вспомнили с горечью те события, трагические события, потому что они теряли своих друзей, товарищей. Так получилось о том, что сегодня они находятся в местах лишения свободы, поэтому наша общая задача сегодня сделать так, чтобы они обратно сюда не возвращались.
Для самих засуджених зустріч означає чимало. Просто поспілкуватися, разом пригадати бойове минуле є значною підтримкою на даному етапі життя. Бойові побратими, що разом з генералом Пінькасом прибули до колонії, підкреслили, не дивлячись на те, що доля декого з них склалася сумно, кожен спроможний виправити помилки та налагодити життя. А вони, у свою чергу, не залишаються осторонь та допомагають як самим засудженим ветеранам, так і їх сім'ям.
Ну, просто как-то успокаиваться, увидишь сослуживцев, он и Юра Бочковский, он же к нам уже вот тут, сколько, пятый год я сижу, он к нам уже приезжает, помогает, чем сможет. Так, общаемся. Ну, просто ребята не забывают нас, помогают, чем могут.
Також до засуджених установи цього дня завітала виїзна екскурсія Херсонського обласного краєзнавчого музею «Сторінки бойового щоденника», присвячена воїнам-інтернаціоналістам. Це стало дійсно цінним подарунком для усіх присутніх, оскільки під час екскурсу засуджені вживу побачили такі близькі та звичні колись речі.